Це твій шанс змінити своє життя. Зараз покажу тобі, як самостійно пропрацювати енергії, яких бракує в твоїй матриці долі. Не потрібно платити нумерологам, я навчу тебе, як розрахувати свою матрицю самостійно. Все, що потрібно, бажання розвиватися і трішки твого часу. А ти просто постав лайк та підпишись, щоб не пропустити ще більше корисної інформації. Пам'ятай, якщо у матриці немає певних енергій, це не вирок, а твій шанс на зростання. Те, чого не вистачає, можна розвинути. Все в твоїх руках. Хочеш розшифрувати свій код душі? Напиши в коментарях «Хочу матрицю» і почнемо змінювати твою реальність уже сьогодні. А зараз намалюй квадрат 3 на 3 і впиши усі цифри своєї дати народження. Ти побачиш, яких енергій в тебе не вистачає. Якщо немає одиниці, у тебе не вистачає лідерства, сили волі, ініціативи. Бери відповідальність, почни діяти першим, приймай рішення, саме через дії приходить твоя сила. Якщо немає двійки, складно будувати стосунки. Почни слухати інших, вчися розуміти, спілкуйся більше, проявляй емпатію. Через спілкування пробуджується енергія душевного контакту. Якщо немає трійки, бракує логіки і ясності мислення, аналітики. Занурюйся в знання, читай, вчися, аналізуй, заповни простір новими ідеями, і трійка прокинеться. Якщо немає четвірки, не відчуваєш життєвого напрямку, почни із цілей, пропиши їх власноруч детально. Що чіткіше бачиш свій шлях, то сильніше активується твоя внутрішня структура. Немає п'ятірки, важко знаходити спільну мову із людьми. Вчися говорити, слухати, об'єднувати, розвивай емоційний інтелект і навички переговорів. П'ятірка – це магніт для людей. Немає шістки, не вмієш радіти життю, приймати і дарувати любов. Іди на служіння іншим, вчися любити без умов, дякувати, бачити красу у простому. Любов – це навичка, а не випадковість. Немає сімки, низький рівень енергії, пасивність. Активуй тіло і дух, спорт, дихальні практики, медитація. Рух пробуджує кундаліні, твою внутрішню силу. Немає вісім, важко працювати, немає глибини. Занурюйся в процеси, відчувай деталі, вчися завершувати справи і усвідомлювати їх сенс. Карма змінюється працею. Немає дев'ять, не вистачає духовності, сенсу, глибини. Почни служити, вчитися і працювати щодня. Духовність – це шлях, а не пункт призначення. Заповни життя сенсом. Твоя матриця не кінець, а старт. Немає енергії, створи її. Хочеш розібратися у своїй матриці? Напиши в коментарях «Хочу код душі», і я покажу тобі, що приховано всередині тебе.